Це чергове консульство, до цього було закрито консульство у Познані, причому за досить смішною причиною. Вони, як то дуже часто буває з російськими дипломатичними установами, вони або запізнюються з тим, щоб заплатити за оренду, або якби ну дуже довго не платять, можуть не платити за цю оренду. Якби і польська держава тоді використала таку можливість, що в Познані немає, до речі, українського консульства, хоч там дуже багато людей з України, українських мігрантів проживає, і це велике місто польське, так, яке не обслужується консульською службою України. А з іншого боку, є російське, і просто це приміщення російського консульства передали Україні. Натомість, якщо ми говоримо про Краків, то це просто друге, здається, якщо я не помиляюся, після Варшави дипломатичне представництво Росії за величиною. Можу помилятися, але мені здається, що це так. І якби чергова, якби на відстріл у нас Варшава. Правда, ще там є по дорозі, здається, Гданськ. У Гданську є російське дипломатичне представництво, яке можна закрити.